Всім привіт ЮМЗистам та фанам трактора ЮМЗ. Знімаю це відео для... Зачекайте секунду. Знімаю це відео для групи ВКонтакті ЮМЗ та Фейсбуці. Трактор ЮМЗ. В нас ЮМЗ з СМД-22 на відео. Це трактор не мій, мого друга. Зараз покажу. От. Турбіни немає в нього, просто коліно виварене і наверх. Воздухан бумажний. Так далі. Рульовуха все так безалаберно, шланги, ну, на скорость не влияє. Але треба зробити гарно. Зараз з цього боку покажу. А де табличка в СМД? Де, я вже і забув. Тут нема, а ну, зараз з того боку. А, вона тут грязна. О, чим би витерти. Щось не витирається. Зараз візьмемо тряпку, щоб точно було видно, що це СМД-22. Знімаю я це відео на от на що. Всім цікаво, який розход в такого трактора. Мені самому теж цікаво. Ага, красота, закрашено. Ну, будемо вірити хазяїну, що це СМД-22. Вони дуже схожі між собою. 18 і 22. Ну там є різниця входу поршню і так далі. Може, воно і зовні в блокі видно, але я не розбираюсь в СМД дуже так. Того мені важко поділитися, 18 или 22. Ну, снятий з Нива, і всі казали, що 22. І власник каже, що 22. Так. Яке відео я хочу вам снять? Расход в городі. Вот я приготовив каністру. В ней... Зараз у мене руки трусяться. В ней майже 12 літрів. 10, 11, 12. 12 літрів соляри. Ну, я набрав так на глаз. 12 так 12. Я вже відпахав город. До речі, плужок мій. Одеса. Емблема вже вигоріла. Тут раніше було написано ПЛН 335. Одеська колонія будує. Це, до речі, наша емблема з братом. Що ми зараз зробимо? Я вже залив соляру повний бак.
Відпахався. Зараз при вас залью. Мені аж самому цікаво. Залью і порахуємо, скільки пішло. Так, я поставлю на паузу. Так, ну що, я залив солярку. Зараз вам покажу. До речі, коли я повний бак наливав, я так же само його з горки ставив. Ну, шланги заправив перший раз. Зараз з каністрою. Зараз закриємо, щоб не забути. Ну, наші остатки. Дивимося. 8 літрів. 8 літрів солярки. Я не знаю, чи ви бачите, чи ні. Чуть-чуть там. Ну, 8 хай буде там. Вот наш расход. 4 літри соляри пішло на огород. Зараз я вам піду і покажу, який огород я спахав, яка глибина. Я його трошки пахав на перший, потім на другий. Сам не знаю, чи його почав пахати на перший, ну, начав да й начав. Де-то треть пахав на перший, потім переключився на другу. Чекаємо, зараз перейду на город. Все, от город, який я пахав. Це в нашому селі такі городи найбільші майже. Ну, є трохи більше, ну це майже найбільший. Така площадь, примерно тут хазяїн каже, що 25 соток. Ну, фіг його знає, може і ні. Я для експеримента переміряю, скільки він має, щоб ми точно знали свій розход на отакий город. Пахав я його по просьбі хазяйки знизу вверх, щоб кинути землю трохи під сонцетур, під цей забор, для того, щоб він не клонився сюди і щоб не пахалося кожен рік в один бік. Ну, ось десь от так. Десь я від забору сюди, отак я пахав перший, а все інше я пахав другий. Кстати, хочу відмітити, що я пахав без блокировки, тому що вона не працює. На второй він йшов, підшліфовував. Підшліфовував. Ну, все ж таки пахав. Ну, такого, щоб я стояв, не їхав, не було. Зараз покажу примерно крилю.
Така глибина. От. Ось така глибина. Розчищу. Не дуже глибоко. От якщо колесо їхало тут, то тут пахалось сантиметрів, я не знаю, сантиметрів 18, не більше. Ну, в нашій місцевості так пашуться городи, глибше не пашуться. Бо я перед цим пахав свій на таку ж глибину, у мене підвертало глину. Так що глибше ми не пашемо. Зараз, якщо я встигну, я його для експерименту перемірюю і скажу вам, яка площадь. Для того, щоб ми вже точно знали расход. Так от.